За однією з легенд, назва цього штату походить від імені міфічної чорношкірої амазонки, войовничої королеви Каліфії. Прихильники ж іншої вважають, що назва ця прийшла з іспанської мови, на якій слово «Каліфорнія» означає «широка затока».
А ще її називають золотим штатом України необмежених можливостей, де зосереджена основна кількість туристичних та визначних пам'яток і водночас продається свіжа сільськогосподарська продукція. А от що ще обов'язково треба придбати туристу на згадку про Каліфорнію, які місця та туристичні пам'ятки відвідати і, звісно, скуштувати, ми запитаємо у Андрія Соломатіна, який перебуває з нами вже на прямому зв'язку із сонячної Каліфорнії. Тож доброго ранку вам!
Доброго вам раночку!
А, доброго ранку, країна!
Тож який він ранок по-каліфорнійськи?
А, а, у нас уже а, девять часов вечера, а, у вас уже утро. А, ранок по-калифорнийски а, это солнце, всегда хорошая погода.
Говорять, що у Каліфорнії мешканці не уявляють свого життя без спорту і кожну вільну хвилину проводять в спортзалах. Чи дійсно це так?
А, ще раз, погано чутно.
Е, кажу, що в Каліфорнії взагалі мешканці не уявляють свого життя без спорту і майже кожну хвилину проводять у спортзалах. Чи справді це так? Чи спортивні вони люди?
А, да, конечно, да, да, это правда. И о- очень много а, спортклубов, очень много а, магазинов, где продается здоровое питание. А, все просто как с картинки с голливудских фильмов.
А що би ви порадили відвідати туристу, який вперше приїжджає в Каліфорнію? Які місця є найвизначніші там?
Ну, конечно же, это киностудии, а, Голливуд, а, Гриффит обсерватория. А, это все вдохновляет, даже меня вдохновило на открытие своего собственного канала на YouTube.
Супер. А, тоді ще давайте скажемо нашим глядачам, що обов'язково потрібно скуштувати у Каліфорнії.
Если это завтрак, это, конечно же, блинчики. А, Калифорнийцы любят ходить в рестораны, и в ресторанах подают большое количество этих блинчиков, они разноцветные, и а, желательно взять с собой друзей, большую компанию, потому что порции большие.
Самому не з'їсти.
Ну що ж, ми дякуємо вам за, за такі цікаві поради, власне.
Да.
Дякуємо, що змогли з нами поспілкуватись. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку з Золотої Каліфорнії був Андрій Соломатін, а ми крокуємо далі нашим жвавим ранковим ефіром.